Стоп, просто стоп. Ти теж тримаєш гроші на депозиті під дев'ять-дванадцять відсотків річних? А знаєш, що інфляція за рік тут майже шістнадцять відсотків? Я зараз тобі покажу математику, від якої стає моторошно. Дивись, поклав сто тисяч на депозит. Через рік маєш сто десять тисяч. Круто? Ні. Бо те, що рік тому коштувало сто тисяч, тепер коштує сто шістнадцять. Ти втратив шість тисяч. Це не заробіток, це повільне спалювання грошей кожен день, кожен місяць. Кожен рік твої заощадження тануть. І банки це знають, але мовчать. Бо їм вигідно користуватися твоїми грошима практично безкоштовно. Продукти подорожчали на двадцять два відсотки, житло на двадцять відсотків, а твій депозит жалюгідні десять. Я теж так думала, поки не зрозуміла, є інструменти, які реально обганяють інфляцію. Законні, захищені, з гарантованою дохідністю. Хочеш дізнатися, як я допомагаю людям зберігати і примножувати заощадження навіть в кризу? Записуйся на безкоштовну консультацію. Покажу, як захистити гроші від інфляції і заробити, а не втратити. Посилання в описі.